Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, шановні учасники конференції, дороге студентство. Кожен науковий захід, а тим паче богословського змісту, він справді посилюється, про що сказав владика Михаїл, вагою нашої причетності до тої істини, яку має на меті розкрити в тому чи іншому аспекті. І, безумовно, тема, яку обрав науковий актив Волинської православної богословської академії, Апостольство Церкви Христової як необхідна умова виконання її місії, сьогодні, напевно, є найбільш чи не життєво важливим чинником у формуванні лиця церкви. Це стосується не тільки церковної ієрархії, бо ми часто церкву пов'язуємо лише із людьми у священичих одежах, лише церковне життя розуміємо в рамках благословенний Бог і амінь. Але попри те, церковна спільнота і церковний організм включає усю вселенну. Недарма і перші писемні пам'ятки стверджували словами, що світ створений для церкви. Бо у церкві ми знаходимо не тільки причастя Богові, бо у церкві ми знаходимо не тільки істинний і незмінний зміст життя як кожної людини зокрема, так і найвищий ідеал любові один до одного, що, власне, ствердив в найбільшій мірі хресною жертвою Господь наш Ісус Христос, глава церкви. А тому сьогодні, коли, зрештою, впевнено я можу сказати, що Волинська єпархія в лоні Київського патріархату чи не перше місце в плані місіонерства провадить, це і в галузі паломницької служби, це і в галузі капеланської служби різних рівнів, це і, зрештою, в галузі богословської освіти, сфери недільних шкіл чи шкіл християнської етики при різного рівня навчальних закладів. А тому, безумовно, ця тема, я думаю, заслуговує на те, щоби стати темою не одного року праці. А тому від імені студентів і викладачів Рівненської духовної семінарії, від імені керуючого Рівненського Рівненської єпархії Високопресвященнішого архієпископа Іларіона бажаю плідної праці, і нехай те світло істини для кожного з нас буде надійним маяком і в особистому нашому житті, і на спільному шляху нашої спільної праці.
Ми часто бачимо і раді бачити ваших студентів у нашому, в нашій аудиторії. Наші, на, наші місії співпадають. Виховання через книгу, через високодуховну інтелектуальну книгу, виховувати в людях добре, добрі почуття. І в цьому нам дуже допомагає ваша підтримка, підтримка Волинської православної духовної академії, нашого партнера у цій місії. І також ми видали біобібліографію викладача вашої академії Володимира Рожка. Це було три роки тому, а зараз готується до друку друге видання біобібліографії, доповненої тими записами, біобібліографічними записами, які плідно працює викладач вашої православної духовної академії. Імпонує мені також і нашим, і нашим працівникам, які бувають у нас на, на, у вас на конференціях, дух патріотизму і гідності, який у вас панує. І бажаю вам плідної роботи і міцного здоров'я на ниві утвердження засад християнської моралі, так як, великий, як заповідав нам великий вчитель Ісус Христос.
Ваше Преосвященство, та святі отці, шановне студентство, наша бібліотека дійсно розпочинала свою діяльність, по суті, в час уже розбудови якоїсь волі і свободи. І цей час, як ми становилися, становилася десь і церква. І в плані того, що вона утвердилася як вже українська, спочатку як автокефальна у нас, а потім вже перейшла як вже українська Київського патріархату, то оцей шлях пройшло це все в наших стінах так само. У нас були перші недільні школи Української православної церкви Київського патріархату. В нашій бібліотеці е, працювали хор е, дівчаток. Ну, пізніше вже розбудувалося, ми випустили їх з своїх стін, вони пішли в більш привольніші території. Але я хочу сказати саме найголовніше, що сьогодні православній людині дуже важко в світі жити. Чому? Тому що от моє покоління – це покоління, яке було позбавлено Божого Слова, тільки від батьків і тільки нишком. А вся освіта, все інше будувалося на тому, що нема, це все міфи, це все неправильне і так далі. І от це покоління народило інше покоління, яке теж отак тільки стежка. Розумієте, оцей войовничий атеїзм, який розмив буквально, намагався розмити, хотів витравити з людської душі Слово Боже, воно не вдалося, воно це все збереглося і зібралося, слава Богу, в такий час, що я бачу кожного разу, яка величезна кількість прихожан іде до церкви. І поряд з тим, що розростається вже і свідомість, і дійсно хтось сприймає Молитву помолився, забув і пішов, а дехто пройнявся і, одним словом, очищається суспільство. То поряд з цим розростаються ще інші течії. От, наприклад, така, як Світ Софії, Діва Марія, яка зараз починає теж воскресати. Оці вони проникають на Волинь. Прикладом можу сказати, до мене прийшли, питаються, чи можна вас провести, у нас там такі-такі лекції, збираються люди, все, якої ви віри. А ми ніякої віри, яко, якої ви ніякої віри, як ви про християнство щось будете говорити, про Боже Слово, хто ви є? Ну, ми, ми ніхто. А що от книжку мені дає Софія, Світ Софії написано, видання Світ Софії. Та кажу, йдіть ви звідсіля. Як ви прийшли, так і йдіть. Я таких уже течій, які намагаються, мені, я тільки в нашій бібліотеці, тільки от, Слово Боже можна почути від людей, які правильно спрямовують. І ми з вами співпрацюємо і хочемо сказати, що е, отець Андрій Рудченков з нами настільки тісно співпрацює, що е, ну, ми йому довіряємо, і він довіряє е, свої помисли, всі ці розуміння з дітьми, з філософами, з політологами, невеличка кількість за столом, але вони хочуть розібратися. І вже з ним поспілкувавшись, даю вам чесне слово, що ці діти підуть. Він настільки вміє переконливо говорити. І оце те, що на сьогодні вже священники виросли і в зрозумінні, бо перший період становлення був тяжкий, а зараз це зрозуміло, що абсолютно вже ті діти підуть переконані з тим. І от вони хочуть іще прагнуть зустрічі, і ми будемо надалі продовжувати з вами тісно співпрацювати, тому що ми охоплюємо всі сфери і запрошуємо його, бо з ним дуже легко спілкуватися. Він от начебто нові інноваційні технології, наче ввійшла вже техніка і комп'ютерна, все начебто мало би вже щось по-іншому. Він вміє все це зробити, прив'язати, переконливо зробити це так, як належить. І е, так що співпраця у нас така, що надалі ми будемо намагатися тримати е, так лінію, щоб оце Слово Боже, якщо воно ввійшло, пройнялася людина ним, то щоб і принаймні жила по тих законах Божих. Як нам буде вдаватися, це буде, звичайно, важко, але е, сказати, але, е, але принаймні будемо спиратися на ваші, на вашу допомогу, бо ми запрошуємо дітей, ми ширше коло даємо і це розповсюджуємо і так далі. Так що дякую за запрошення.
Ваше Високопресвященство, шановні отці, шановні учасники конференції, дозвольте мені передати вітальне слово від директора Волинського краєзнавчого музею Анатолія Михайловича Селюка і побажання плідної роботи конференції. На жаль, він не зміг сьогодні бути присутнім. На одинадцяту годину нарада в облдержадміністрації.
Взагалі, наша Волинь має такі досить сталі традиції проведення наукових конференцій. Це і конференції, які проводить наш Національний східноєвропейський університет, Волинський краєзнавчий музей, Волинське обласне товариство краєзнавців, ну і щорічні конференції Музею Волинської ікони. І конференції, які не тільки дають нам можливість вивчати історію, культуру нашого краю, але фактично вони стали поштовхом до учасників конференції з різних регіонів України, які приймають участь у цих конференціях, до вивчення історії своїх регіонів, до дослідження пам'яток сакрального мистецтва, які зберігаються у фондах музеїв України і за кордоном. І надзвичайно важливо, що до такої наукової роботи прилучається Українська православна церква, Волинська православна богословська академія, тому що ті питання, от, які піднімаються на конференціях і на е, сучасній сьогодні, е, сьогоднішній конференції, це історія християнства і становлення на Волині, історія релігійно-філософської думки і місце християнської сучасної православної церкви в сучасному світі, вони надзвичайно важливі і актуальні. Побажання успішної плідної роботи конференції прийміть. Ну і для Волинської духовної богословської академії прошу прийміть наші останні матеріали і наш каталог по волинському іконопису, який вийшов в цьому році. І отець Володимир, ми завжди раді бачити студентів академії в наших залах. Ми вже з вами говорили про те, що зали нашого музею можна використовувати і для викладацької роботи по історії християнства, становлення богословської думки і по іконографії, іконопису і нашому волинському мистецтву.
Високопреосвященство, святі отці, всі учасники конференції, дуже приємно і дуже радий вас бачити і безпосередньо перебувати тут на даній конференції. Ну, звичайно, наша співпраця, яка є так не відносно не такою довгою, але вже відносно плідною. Тому хочеться сказати наступні слова від адміністрації заповідника, яка, на жаль, не змогла приїхати, щоб дана конференція, яка є е, прийнятою традиційно в центрі Святої Землі в місті Луцьку, безпосередньо в вашій академії, стала плідною для всіх. І місія, яку несе церква, чомусь в наш час, на мою думку, є чомусь важко її доносити до сучасної людини. Так? Є такий вдалий вислів латинською мовою «Tempora mutantur et nos mutamur in illis». Часи міняються, ми міняємося разом з ними. Але, на жаль, є такі речі, або на радість, вони є незмінні. Там та чи інша споруда, яка простоїла тисячі років. І, звичайно, церква, яка є незмінною, і постулати її доносити до сучасної людини тяжко. Але кожна людина її розуміє по-різному. Тому я рахую, що наша співпраця і наш музей, і замок безпосередньо буде виконувати таку місію, яка буде маленькою частиною вашої, ну і безпосередньо нашої всієї з вами місії. І хочу передати також два останні збірнички наші Е, останній збірник конференція «Сакральна спадщина Дубенщини», яка стосується також багатьох е, сакральних речей безпосередньо Дубна і Волині як такої, тому що Волинь, вона є великою історична. Ну і останній збір-, і передостанній збірничок, який стосується п'ятсот двадцятиріччя Дубенського замку, який також несе в собі е, зміст як і про церкви, монастирі. Ну і багато монастирів і церков є в місті Дубно. Наприклад, на тридцять вісім тисяч населення в Дубно є двадцять дев'ять церков, вісімнадцять з них є православні. Ну і безпосередньо Київського патріархату, якщо не помиляюся, є вісім. Тому радий вас бачити і ще раз дякую за такий гарний теплий прийом.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, я не дуже очікувала, так би мовити, що мені дадуть слово, але я навіть думала проситися, скажімо, до нього.
У нас демократія.
Ні, просто я думала проситися, бо думаю, якщо в мене немає переліку, але я, е, я не знала, скажімо, до кінця, чому присвячена буде конференція. І, ви знаєте, я почну говорити такі речі, може, не, не, не в ракурсі привітання і побажання успіхів, хоча, звісно, і про це також, а все-таки хочу розділити вашу тривогу з приводу того, в якому становищі сьогодні опинилось християнство, і хочу перемістити центр ваших тривог навіть і сюди до нас на Волинь. Ну, може, не все так сумно, як я оце починаю говорити, але мені, оскільки в силу характеру своєї роботи, коли працюєш з багатьма аудиторіями, а це і діти, і студентська молодь, а це і дорослі, свідомі громадяни, це і парафіяни церкви, і в тому числі церкви, ну, де ми зараз знаходимося, так, де нас приймають господарі, <clears throat> значить, проводяться такі часом міні-дискусії чи навіть звертання. До мене зверталися, щоб я роз'яснила, ось так приватно, а що ж нам дало християнство? Тобто християни запитують про це, проводять якісь приклади із сучасного життя про те, що християнин і, і, і краде, і вбиває. Ну, і в такому ракурсі проводиться, значить, дискусія. Я, звичайно, як музейний працівник, тим паче тепер, коли працюю в музеї історії Луцького братства, багато хто розуміє, що це інституція, яка багато років тому взяла на себе відповідальність, живучи в державі, де титульною була католицька церква, де була створена уніатська церква, як і визнана державою як офіційна, а православна залишилася без, ну, такої підтримки, тому луцькі братчики взяли на себе відповідальність і створили таку інституцію, яка, скажімо, зрештою, яка і виборола право православній церкві українській ще тривалий час існувати. То коли я проводжу ці бесіди, я сама про себе, я сама себе запитую, напевно, недостатньо тисячу двадцяти п'яти років християнства. <clears throat> Насправді так, я, я оце в мене нещодавно була така розмова. І ще На історичному матеріалі хочу сказати, що етнографи, які проводять експедиції, це регулярно відбувається, і вони також не для преси це кажуть, що чим далі сучасний громадянин, от, зокрема, коли йдеться про якісь віддалені куточки, ну, скажу чесно, Волинського Полісся, де немає, очевидно, проповідника, де немає отця дуже близько, де він не має можливості працювати, то ті, хто працюють із людьми от в цих етнографічних експедиціях, кажуть, що, здається, нашим людям там і не треба Ісуса Христа, і не треба християнства. Тобто вони все ще перебувають в стані, скажімо, ну, тих якихось попередніх надбань, так, от, тисячолітніх. Тобто треба з євангелізація – це той процес, який має доходити до кожного, я так розумію, і не тільки в місті, а і в селі. Бо взагалі ще як історик вам скажу, що перші століття, коли християнізувалась Русь, це, цей процес йшов виключно через міста. Тобто на селі більш віддалено від міста цей процес з'явився значно пізніше. І він, напевно, через те, що пізніше з'явився, він довше туди е, йде. Е, отже, даруйте, що я так е, з таких позицій виступаю. Все, що я на своїй е, посаді зможу зробити в цьому плані, е, я це роблю. І, і, звісно, я вам дуже вдячна за співробітництво. Воно також у нас не є дуже тривалим, скажімо, але я дуже надіюсь на співпрацю. І, зокрема, я вас чекаю е, уже зараз, уже в ці дні я вас чекаю на лекторій з волинської рукописної традиції, яка, власне кажучи, нижньою межою рукописної традиції є акт хрещення Русі. І тому про ці важливі речі я говорю і чекаю вас просто із студентами. Дякую за співпрацю. Надіюся, що успішно пройде ця конференція.